Друзі, вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з правилами написання слів іншомовного походження. Зокрема, пригадаємо правопис букв «и» та «і» в словах іншомовного походження і пригадаємо, а точніше вивчимо правопис м'якого знака в таких словах. Будемо вчитися розв'язувати тестові завдання, розвивати зв'язне мовлення і формувати, звичайно, навички спілкування рідною мовою, громадянську компетентності та соціальну, і виховувати повагу до рідної мови, до традицій своєї країни. Отже, поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. друге жовтня, дистанційна робота, м'який знак у словах іншомовного походження. А починаємо традиційно із мотиваційного вірша. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Отже, сьогодні на уроці говоримо про слова іншомовного походження, особливості написання м'якого знака в цих словах. Пропоную почати із першого завдання, вправа номер один. Запишіть, будь ласка, слова, виправляючи лексичні помилки. Дані досліджень не співпадають. Не вмішуйтеся в справи незнайомих людей. У кінці року ми будемо здавати іспити з математики. Ліпше не лінув-, не лікувати хворобу, а попередити її. Дбаємо про чистоту оточуючого середовища. Треба виправити слова, які є російською калькою, русизмами, ті, які прийшли з іншої мови, і е, замінити, власне, українськими словами. <clears throat> Отже, перевіряємо. Дані досліджень не збігаються, правильно говорити. Не втручайтеся в справи незнайомих людей, не вмішуйтеся, це русизм. У кінці року ми будемо не здавати, а складати іспити з математики. Краще не лікувати хворобу, а що? Правильно, запобігти їй. І дбаємо про чистоту навколишнього середовища. Запам'ятайте, будь ласка, <clears throat> власне, українські відповідники. А ми рухаємось далі. Відкриваємо підручник. Українська мова, Авраменко, сторіночка двадцять восьма, двадцять дев'ята. У вас є ось така вправа цікава. Тут є три картинки і написано, що на них зображено. Чизкейк, чіпси, тірамісу. Подивіться уважно, прочитайте надписи на продуктах і знайдіть помилки в надписах під картинками. Подумаємо, які ці помилки – орфографічні, лексичні чи граматичні.
Так. Спробуйте виправити ці помилки. Чизкейк. Правильно говорити чизкейк. Це орфографічна помилка. Ми вживаємо і в словах іншомовного походження. Чому? Тому що в нас є правило дев'ятки, пригадаємо його після букв в такому виразі, як «де ти з'їси цілини і чашу жиру». Якщо є у вас ці букви Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, І, Ч, Ш, Ж, Р, і далі йде вже И, а далі вже йде інший наступний приголосний. От є це правило дев'ятки і перед наступним приголосним. Да? Між цими двома приголосними пишемо И. Чизкейк те ж саме. Чипси, а не чіпси. Те ж саме тирамісу, а не тірамісу. Запам'ятали ці слова. Отже, літеру «и» пишемо між Д, Т, З, С, Ц, Л, Н чи Ш, Ж, Р, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н і чашу жиру, і буквою, що позначає приголосний звук. Тирамісу, чизкейк, чипси. Порівняйте таксист с, де ти з'їси, да, с, і наступна приголосна С також. Таксист. Але таксі, бачите, наступна приголосна десь пішла гуляти, її немає, отже, пишемо і. Фізика і фізіологія. Бо не перед приголосним, там у нас голосний йде після і. О, бачите? За інших умов пишеться і. В таких словах, як візит, лабіринт, кібернетика, ми пишемо і. Треба запам'ятати і записати в зошитах винятки, коли ми з вами пишемо і завжди в словах гиря, єхидна, імбир, кинджал, кипарис, лимон, миля, нирка, спирт і химера. Перед я, ю, є пишемо і в таких словах: місія, гієна, малярія. Також букву «и» пишемо у власних назвах географічного походження, таких країнах, як Єрусалим, Китай, Пакистан. Пишемо «и». Також говоримо про «и» в іншомовних словах, коли ми пригадуємо цей вираз, це називається правило дев'ятки. Так? Треба запам'ятати ці дев'ять приголосних, після яких пишемо «и». І оця фраза, яку ви запишете собі в зошити, звучить наступним чином. Я її вже кілька разів сьогодні говорила. Де ти з'їси цю чашу жиру? Де ти з'їси цю чашу жиру?
<clears throat> Чи Ш, Ж, Р. Перед наступним приголосним пишемо правильно И. Перевіряємо. Пропоную прокоментувати вживання «и» та «і» в іншомовних словах відповідно до правил. Ми робимо цю вправу усно, ставте відео на паузу, читаємо слова, намагаємося вжити букву правильно «и» або «і». Перевіряємо. Ажіотаж, асоціація, Вашингтон, вітамін, дизель, єхидна, казино, кипарис, корида, Корсика, мігрень, Мілан, Мексика, патріот, ситуація, чипси, цистерна і шніцель. Запам'ятайте, будь ласка, правопис цих слів. <clears throat> Так, отже, так, секундочку. Так. Пропоную зробити гімнастику для очей, щоб трішки відпочити. Для цього ви ставите презентацію на паузу і йдете на нові знання. Там я лишила вам повідомлення. Посилання, натискаєте на це посилання і виконуєте гімнастику. Потім повертаємось до уроку. Так. Виконали гімнастику, друзі? Добре. А тепер пропоную пригадати правила, хто ще не знає їх вивчити. Правопис м'якого знака в словах іншомовного походження. Коли ж ми його вживаємо? Коли в нас є, знову ж таки, знайомі нам букви Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. І після цих букв перед Я, Ю, Є, Й, І, Йо ми пишемо м'який знак. У таких словах: ательє, каньйон, консьєрж, Ньютон. Зверніть увагу на мою вимову. Вона роздільна, і коли я вимовляю це буквосполучення з м'яким знаком, то «й» дуже чітко чується, так? Ательє, каньйон, консьєрж, Ньютон, «й» у нас чується, роздільна вимова, м'який знак пишемо. І також, якщо у нас є буковка «Л», вона вимовляється м'яко, і ще після неї є наступний приголосний в кінці слів, так? Альпи, фільм, Чарльз, шніцель. Отже, тут ми пишемо з вами м'який знак. Запам'ятайте, будь ласка, це правило.
Ще ми м'який знак можемо не писати. Так? Коли ми не пишемо м'який знак, коли навпаки наша вимова є злитою, і ми звук «й» не чуємо. Наприклад, нюанс, резюме, рюкзак. І ще для полегшення вам ще вжили ось такі голосні, як А та У. Так? Отже, читаю ще раз правило, ви уважно слухаєте. М'який знак не пишемо перед я, ю, коли вони позначають сполучення м'якого приголосного з А з У. Наприклад, нюанс, резюме, рюкзак. Вимова злита, звук «й» не чуємо. Аляска, Дюма, дюна, ілюзія, мадяр, нюанс, цюрих. Порівняйте. Ательє, готьє, консьєрж, конференсьє, пасьянс. Тут роздільна вимова. Чується звук «й», значить м'який знак пишемо. І перед «йо» також бульйон, батальйон, каньйон, мільйон. Пишемо з вами м'який знак. Але є виняток, запам'ятайте слова курйозний, серйозний. От в них тільки буквосполучення «й-о». І все, м'якого знака немає. <clears throat> Виконуємо це завдання. Пишіть вправа два, перепишіть слова, вставляючи на місці крапок, де потрібно м'який знак. Це відео ставимо на паузу, будьмо чесними, не заглядаємо наперед, виконайте це завдання самостійно. Потім перевірите вже свій правильний правопис. Отже, перевіряємо. Пальма, шприц, шифоньєр, купюра, бюро, ностальгія, сеньор, гравюра, вольєр, флюс, каньйон, мільярд, пюре, мюслі, мольєр, бульйон, віньєтка, дебют, курйозний, мільйон, альбатрос і район. Підкресліть орфограми в цих словах. І ще одна вправа, вправа третя, на закріплення. Пропоную вам виписати лише слова, в яких є м'який знак. Всі виписувати не треба. Виписуємо в стовпчик, підкреслюємо орфограмку і підкреслюємо першу букву кожного слова. Це вправа з ключем. Отже, якщо ви правильно все виписали, у вас вийде назва азіатської країни. Ось такої, яка має екзотичну назву, так? Поставимо відео на паузу, виконаємо це завдання.
Отже, що у нас вийшло? Читаю ті слова і нагадую, що ми виписували ті слова, в яких є м'який знак. Конферансьє. І зверніть увагу, чується звук Є, роздільна вимова. Апельсин. Це треба запам'ятати слово. Л, ще у нас правило ми з вами вчили. Л у нас м'яко вимовляється, ще є приголосний, так? Монпансьє. Роздільна вимова, звук Є. Бульйон. Офтальмолог. Л м'який, наступна приголосна. Досьє. Женьшень. Альянс. Л м'який. Камбоджа. Вийшла у вас країна азіатська з перших букв кожного слова, в яких ви поставили м'який знак. Отже, запам'ятайте правопис цих слів. І з'ясуємо значення слів конференсьє, курйоз і резюме. Що ж вони означають, ці слова іншомовного походження? Конференсьє – це артист, або, можливо, це якась панянка, артистка, що оголошують номери програми під час естрадної вистави, концерту і розважають присутніх між номерами. Курйоз – дуже якийсь дивний, недоладний або якийсь несенітний, тобто той, який не очікуємо, да, випадок, якась подія, на яку не чекав. Резюме – короткий виклад суті доповіді статті. А тепер пропоную усно скласти зі словами конферансьє, курйоз і резюме коротеньке, якесь там коротеньку розповідь, коротеньке оповідання про пригоду. Перевіряємо, наскільки ви зрозуміли вивчені правила. Тестове завдання виконуємо в усній формі. Усі слова треба писати зі знаком м'якшення в варіанті пальма, купюра, вольєр, каньйон, флюс, мільярд. Правильна відповідь Б. Правильно. Л у нас м'яка вимова. Далі каньйон. Тут у нас що? Перед йо пишемо м'який знак. Літеру І треба писати в усіх словах рядка. Ажіотаж, асоціація, дизель, єхидна, мігрень і Мексика. Звертаємо увагу, в яких обираємо варіант відповіді. Так, правильно. В словах ажіотаж, де ти з'їси цю чашу жиру, але е, тут у нас є не приголосний, а голосний, тому пишеться І. Та ж сама ситуація тут, асоціація, де ти з'їси цю чашу жиру, але наступного приголосного немає, тому пишемо І.
Отже, друзі, чи сподобався вам урок? Що саме сподобалось на уроці? Що здалося цікавим або корисним? Що не сподобалось? Можливо, щось здалось важким, незрозумілим та нудним. Про які факти ви дізнались сьогодні на уроці? Чого ще хотіли б дізнатися? Пропоную поставити відео на паузу і дати відповіді на ці питання. Якщо вам досі не зрозуміло якесь правило, поверніться до перегляду презентації та цього відеозапису і пропрацюйте цей недолік. І він буде вам дуже гарним плюсом при виконанні тестового завдання. А нагадую, вдома ми з вами повторюємо параграфи чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Це в нас правопис слів іншомовного походження, а саме правопис і та и в словах іншомовного походження, правопис подвоєння е, літер, так, в словах іншомовного походження, також апостроф і м'який знак, який ми сьогодні вивчили. Лише після того, як ви повторите це право, ці правила, то переходьте до виконання тестового завдання. Нагадую, робимо обов'язково фото результату і додаємо на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!